13. Ще до обіду ми здійснили невеличку прогулянку до станції метро Бейкер-стрит. Було приємно опинитись на дворі такої чудової сонячної днини. Настрій у всіх нас помітно покращав. Ми надягли своє буденне вбрання. Локвуд був у довгому брунатному шкіряному пальті, що так пасувало до його стрункої постави. Джордж нап'яв бридку товсту куртку з еластичним поясом, що тільки робив виднішим його черево. Я ж залишилась вірна своїм звичайним смакам. Пальто, джемпер з високим коміром, коротка темна спідниця й легінси. Рапіри ми про всяк випадок узяли з собою. Я озброїлась однією з запасних. Це, окрім садин та синців на наших обличчях, красномовно натякало на наш фах, тож люди сахалися нас, тільки-но ми з'являлись. Потяг на ювілейній лінії метро, вщент заповнений пасажирами, просяк важким захисним запахом лаванди. Її букетики видніли в чоловіків на лацканах піджаків, а в жінок на капелюшках. Світло мерехтіло на срібних брошках та шпильках для краваток. Усі 5 хвилин до Грін-парку ми їхали мовчки. Ніхто не проронив ані слова. Коли ми нарешті висіли з вагону на платформу, натовп провів нас настороженими поглядами. У вагоні Джордж заклопотано гортав латинський словник. Коли ми зайшли на ескалатор, він витяг олівця з рота і зробив останню нотатку на клаптику паперу. «Готово», – сказав він. «Я зробив усе, що міг. Що там було написано? «Tormentum meum laetitia mea»? Отож tormentum означає мука або тортура, а laetitia – радість або блаженство. Meus mea meum – це мій, моя, моє. Отже, напис на кулоні я переклав так: «Моя мука, моя радість». Він з ляскотом закрив словник. Якесь нездорове любовне послання, еге ж? Це те саме, що я відчула, коротко підтвердила я. Їхні стосунки справді були нездорові. Вони кидалися в крайнощі, між ними панувало то безмежне щастя, то ревнощі й ненависть. І саме ці почуття врешті перемогли. «Більше не думай про це, Люсі», – порадив Локвуд. «Ти виконала свою роботу. Тепер ми з Джорджем візьмемося до своєї. Як ти гадаєш, Джордже, чи довго ми просидимо в архіві?» «Недовго. Треба перегорнути місцеві газети від тієї дати, на якій я зупинився минулого разу. Якщо нам трапляться ще якісь відомості про Аннабель Ворд, скажімо, поліція когось заарештувала, ми відразу все з'ясуємо. До того ж можна переглянути й жовту пресу, адже дівчина була відомою світською особою. Ми вийшли з метро на Пікаділлі. Сонячні промені проникали між високими будівлями, і ми опинялися то в сизому затінку, то знову на сонці. Довкола вже починалися надвечірні приготування. Біля дороги особливі розпилювачі розкидали із своїх кошиків сіль наче сніг. Під великими готелями одні служники наповнювали жаровні гілочками сухої лаванди, інші чистили над дверима захисні ліхтарі. Ідучи, я розминала свої забиті суглоби. Було приємно відчувати, як до тебе повертаються сили. Локвуд трохи накульгував, але це радше пасувало йому. Він зняв пов'язку з руки, якою торкнувся привид, щоб погріти шкіру на сонці. «Якщо ми розплутаємо цей давній злочин, – казав він, – якщо викриємо вбивцю і помстимося за дівчину, з цього вийде чудова стаття в газеті. І вже точно забудеться те, що ми спалили будинок цієї жінки, і агенцію Локвуд і Ко буде врятовано», – підхопила я. «Сподіваюся», Локвуд обминув чолов'ягу, що пропонував туристичні мапи з безпечними зонами міста, а також настирливого продавця заліза. Проте нам потрібні хороші замовлення, і до того ж негайно. Як ти гадаєш, Тепрік теж над цим працюватиме? Зауважив Джордж. Це не входить до його пріоритетів, але там розслідують давні злочини, якщо вони пов'язані з теперішніми. Що ж, тоді нам варто поспішити, відповів Локвуд. Можна перейти отут. Ми перебігли вулицю і переступили через відкритий рівчак, повний води. Вода лякала привидів, тому вузенькі рівчаки перетинали численні відомі вулиці західного Лондона, особливо ті, де було багато крамниць. Це дозволяло людям вільно гуляти і робити покупки вечорами. Спочатку уряд хотів прокласти такі рівчаки всім містом, проте виявилось, що це коштуватиме надто дорого. Тож передмістя врешті було віддано тільки під захист ліхтарів. Проминувши високу кам'яну арку, ми врешті вийшли на широку криву Риджент-стрит. Недалеко на тротуарі височив стенд. Над червоним наметом майоріли прапорці з золотими гербовими левами й фігурними літерами «Р». «О, дивіться!» – обізвався Джордж. «Гарячі каштани! Хочете?» Кілька хлопців і дівчат у темно-червоних куртках тинялися довкола стенду, безкоштовно роздаючи перехожим гілочки лаванди, соляні бомби й солодощі. Каштани смажились і тріскотіли на відкритих жаровнях. Рябий хлопчина набирав їх великим совком і розсипав по паперових пакуночках. Волосся в агентів було охайно зачесане, рапіри начищені, обличчя вимучено усміхнені. Вони репрезентували Ротвелл, другу за віком найстарішу агенцію психологічних розслідувань у Лондоні, що завдяки постійній увазі преси здобула недосяжну популярність. За стендом було видно будівлю їхньої головної контори, величезну споруду з мурмуру й скла. На прозорих розсувних дверях було зображено левів з роззявленими пащами і рапірами в лапах. Цю контору я добре знала. Нещодавно саме тут я не пройшла свою чергову співбесіду. Усміхнений хлопчина років 10 простяг мені пакуночок із каштанами. «Дарунок від Ротвела», – пояснив він. «Безпечної вам ночі». «У нас не буває безпечних ночей», – буркнув у відповідь Локвуд. «Ходімо, Джордж». «Я хочу їсти». «Мені тебе жаль, але ти не підеш вулицею з цим пакунком у руках. Це просто злочин рекламувати власних конкурентів». Проминувши хлопця, він рушив далі. Джордж повагався, тоді все-таки взяв пакунок і сховав у кишеню. «Отак», – сказав він. «Далі від чужих очей. Відмовлятись від їжі на дурняк – не менший злочин». Проштовхавшись крізь натовп, через кілька хвилин ми опинились на тихій площі позаду Риджент-стрит. Перед нами була не дуже гарна, але височенна цегляна споруда. На її дверях я побачила залізну табличку «Національний архів газетних публікацій». Джорджеві окуляри зблиснули. То була його територія. Його обличчя, геть усе в плямах від каштанів, широко всміхнулось. «Ми на місці. Тільки розмовляйте тихо, так годиться в бібліотеках». Він провів нас через залізний бордюр і турнікет.
Я ще ніколи не бачила стільки книжок. У мене вдома читали нечасто, а ученицею Джейкобса я стала раніше, ніж пішла до школи. Зрозуміло, що заради навчання я мусила братися до книжок. Без письмового іспиту не можна одержати жодного сертифікату. Тож у 12 років я зубрила на пам'ять посібник Фітес для мисливців за привидами. А потім, правду кажучи, мені вистачало клопоту на роботі, щоб проводити дозвілля за читанням. Джейкобс, щоправда, часом посилав мене до місцевої бібліотеки, щоб пошукати там історичні подробиці про місця, де трапляються привиди. Наприклад, про околиці пагорба Шибениць за півмилі від нашого містечка. Там зазвичай була сила-силенна гостей. Однак Національний архів газетних публікацій виявився найбільшим з усіх бачених мною сховищ друкованого паперу. Архів мав 6 величезних поверхів, розташованих довкола центрального приміщення. Ми стояли внизу серед пальм та інших кімнатних рослин, а вгору тяглися рівні, геть заповнені книжковими полицями й читальними столами. З головної бані звисала велетенська залізна скульптура, почасти як оздоба, почасти для захисту. На кожному рівні за столами сиділи люди, що схилились над пожовклими газетами й часописами. Дехто з них вивчав проблему, сподіваючись знайти засіб від тієї чуми, що вразила нас. Інші були агентами. Я помітила блакитні куртки Темворта, бускові тони Гримбла й похмурий темно-синій колір Фітес. Не вперше мені спало на думку, чому в Локвуда досі немає своєї власної уніформи. Локвуд, як і я, здавався дещо розгубленим, зате Джордж почувався тут своєю людиною. Минуло лише кілька хвилин, а він уже провів нас до ліфта, яким ми піднялися на п'ятий поверх, знайшов для нас вільний стіл, тоді зник на мить і повернувся з товстелезною сірою текою. «Тут усі ричмондські новини 49-річної давнини», – оголосив він. Анабель Ворд зникла наприкінці червня. Стаття, яку я знайшов, вийшла друком десь за тиждень після того. Локвуде, продивися, будь ласка, липневі газети. Вони, сподіваюсь, найбільше стануть нам у пригоді. Ти, Люсі, переглянь осінні відомості, а я тим часом погортаю деякі випуски світського Лондона. Ми з Локвудом скинули пальта й покірно заглибились у захопливі з першого погляду сторінки ричмондського глядача. Уже найближчим часом я знайшла там стільки оголошень про місцеві свята, змагання й загублених котів, що в це просто важко було повірити. Щодо проблеми – майже ні слова. Зрозуміло було, що тоді її ще тільки-тільки починали обговорювати. Щоправда, мені трапилося кілька статей про встановлення перших захисних ліхтарів, які сьогодні геть заповнили країну, та про зриття бульдозером кількох кладовищ, які потім було засипано сіллю. Від цього врешті довелося відмовитись. Простіше і дешевше виявилося обгороджувати кладовище залізними ґратами. Про пошуки зниклої дівчини я не відшукала нічогісінько. Локвудові й Джорджеві, що марно перегортав сторінки світських часописів з чорно-білими фотографіями, щастило аж ніяк не більше. Локвуд хвилювався дедалі дужче й тривожно позирав на годинник.
На сторінку переді мною впала тінь. Піднявши голову, я побачила трійцю, що стояла біля нашого стола. Двоє підлітки, хлопець і дівчина, а третій юнак. Усі вбрані в м'які сірі куртки й чорні лискучі штани, уніформу найстарішої в Лондоні агенції мисливців за привидами, славетної «Фітес». Їхні рапіри в італійському стилі видавалися дорожчими й вишуканішими за наші. В руках молоді люди тримали сірі портфелі з емблемою «Фітес», срібним однорогом, що красувався також і на їхніх куртках. Локвуд із Джорджем відразу підхопилися, юнак усміхнувся до них. «Привіт, Тоні!» – сказав він. «Ти диви, ніколи раніше не бачив тебе тут». Тоні! За 6 довгих місяців, які я його знаю, ніхто навіть не наважувався назвати його Ентоні. На якусь найкоротшу мить мені здалося, що вони добрі друзі. Та вже найближчої хвилини я переконалася, що це не так. Локвуд усміхнувся у відповідь, проте якимось незвичним чином. Його усмішка нагадала мені вишкірену вовчу пащу, очі недобре зблиснули. «О, Квіле Кіпсе!» – промовив він. «Як ся маєш?» «Заклопотаний, дуже заклопотаний. А ти як ся маєш, Тоні? Пробач, але вигляд у тебе поганенький». «Дурниці, кілька синців, нема часу розповідати». «Еге ж, уявляю, як тобі бракує часу», – зауважив юнак. «До речі, інші про тебе вже все розповіли». Він був худорлявий із тонкими майже пташиними рисами обличчя. Важив він, напевно, навіть менше за мене. Його вузьке обличчя вкривало ластовиння. Ніс був маленький, кирпатий, а каштанове волосся коротко підстрижене. На його грудях виблискували 4 чи 5 медалей, а на руків'ї рапіри – зелений коштовний камінь. Навряд чи зараз він користувався нею. Років він мав десь із 20, отож літа його активної роботи вже минули, а талант здебільшого вичерпався, як у мого колишнього керівника Джейкобса чи інших нікому не потрібних керівників агенцій. Тепер він був просто начальником дітлахів, що стояли біля нього. Локвуда, однак, ці кпини не дуже зачепили. «То ти все знаєш», – мовив він. «Що ж тебе привело сюди?» «Скупчення привидів у дорожньому тунелі біля Мургейта. Намагаємося з'ясувати, хто вони такі». Він поглянув на наші папери. «Як я бачу, ви теж щось шукаєте». «Так». «Ричмондський оглядач. О, зрозуміло. Той самий сумний випадок на Шинроуд. На щастя, ми в Фітес шукаємо потрібні відомості до того, як вирушимо на побачення з гостем. Ми ж не такі дурні, як тобі відомо». Хлопчина догідливо зареготав. Він був високий, довготелесий, із широким чолом і кучмою волосся мишачого кольору. Його товаришка промовчала, навряд чи вона взагалі мала хоч якесь почуття гумору. Зі своїм гострим маленьким підборіддям і русявим підстриженим волоссям з гривкою, що затуляла один бік чола, це дівча вельми скидалося на пластмасовий манекен. «Хто це?» – вирячилось воно на мене. «Наша нова асистентка», – відповів Локвуд.
Я подала дівчаті руку. Люсі Карлайл, а тебе як? Дівча з хихотінням відвернулась, ніби побачила щось цікавіше за мене. Будьте обережніші з Тоні, любонько, звернувся до мене Квіл Кіпс. Його останнього асистента спіткав недобрий кінець. Не турбуйтесь, у мене все гаразд, лагідно всміхнулась я. Це тимчасово. Хіба ви не знаєте? З усіма, хто працює з Тоні, завжди кояться погані речі. Так триває з самісінького його дитинства. Він намагався поводитись спокійно, та роздратовані нотки в голосі виказували його. Спочатку я не зрозуміла, до чого тут ці нотки, а ось Локвуд чудово зрозумів. Від його безжурного настрою не залишилося й сліду. Він уже хотів щось відповісти, аж тут утрутився Джордж. «Я теж дещо чув про тебе, Квіле», – сказав він. «Якось ти послав підлітка самого до катакомб у Саутворку, а сам тим часом чекав біля входу на підкріплення. І що сталося з тим хлопчиною, Квіле? Чи його досі не знайшли?» Кіпс насупився. «Хто про це розповів тобі? Усе було зовсім не так. А отой клієнт, якого торкнувся привид, через те, що твої агенти залишили в його смітнику кістку». Юнак почервонів. Звичайна помилка, вони кинули її не туди, куди треба. До того ж, як мені відомо, в тебе найвищий рівень смертності з усіх керівників Фітес. Ну, не найкращий послужний список, еге ж? Запала мовчанка. До речі, в тебе штани розстебнулися, додав Джордж. Кіпс поглянув униз і переконався в невтішній правді. Його обличчя зачервонілося. Він хутко застебнув штани, вхопився за руків'я рапіри і ступив уперед. Джордж не поворухнувся, лише кивнув у бік таблички «Додержуйтесь тиші», що висіла на стіні. Квіл Кіпс глибоко зітхнув, пригладив волосся і всміхнувся. «Шкода, що я не можу заткнути твою свинячу пельку просто зараз, Кабінсе», – мовив він. «Настане час, і я це зроблю. Гаразд», – відповів Джордж. «А тим часом, може, повправляєшся на супротивниках свого зросту? Скажімо, на мишах чи кротах?» Кіпс щось мугикнув крізь зуби. Він кинувся вперед, у руці блиснула рапіра. Щось майнуло перед моїми очима. Клинок брязнув об клинок. Локвуд ворухнувся ледь помітно, та його рапіра простяглась у напрямку Кіпсової й міцно притиснула його зброю до підлоги. «Якщо вже хапаєшся за рапіру, Квіле, – зауважив Локвуд, – то спочатку навчися користуватися нею». Кіпс не відповів. На його шиї пульсувала вена. Було видно, як під м'яким сірим рукавом його куртки напружилася рука. Він намагався визволити свою рапіру, проте Локвуд без особливих зусиль не давав йому цього зробити. І клінки, і їхні власники не ворушились. Ми з Джорджем і двоє агентів Фітес аж заклякли й зачаровано дивилися на них. Довкола лунало тільки тихе бурмотіння читачів.
Ти так довго не витримаєш мене, промовив нарешті Кіпс. І справді, погодився Локвуд. Він крутнув рукою, вивернув зап'ясток, рапіра Квіла Кіпса вискочила з його пальців і встромилась у стелю. Чудово! Зауважила я. Локвуд з усмішкою почепив свою рапіру на пояс і сів за стіл, залишивши Кіпса розлючено дихати в ніс. За мить юнак підстрибнув, сподіваючись ухопитися за руків'я рапіри, та помилився на кілька дюймів і підстрибнув ще раз. Ще трошки вище, Квіле, підбадьорливо мовив Локвуд. У тебе майже вийшло. Нарешті Кіпс упіймав руків'я і сперся об стіл, щоб витягти клинок. Його агенти мовчали. Хлопчина посміхався, обличчя дівчини немов би скам'яніло. Ти заплатиш за це, Локвуде, просичав Кіпс, витягаючи рапіру. Присягаюсь, ти ще пошкодуєш за цим. Усі знають, що Депрік скоро закриє твій заклад, але цього мені замало. Я знайду спосіб змусити тебе страждати по-справжньому. І тебе, й твоїх придуркуватих друзів. Біле, Кейт, ходімо. Він обернувся і разом зі своїми лакизами подався геть. Немов погано тренований танцювальний ансамбль, вони водночас рушили до ліфта. Уже тоді, коли я з ним працював, він викидав отакі коники, зауважив Джордж. Йому б підлатати нерви. Як ти вважаєш, Локвуде? Проте Локвуд знову закопався в папери, стиснувши губи в сувору лінію. До роботи, пробурмотів він. У нас замало часу. Менше ніж за хвилину після вимушеної перерви Локвудові пощастило. Він переможно присвиснув, розгорнувши перед собою газету. Ось вона, Анабель Ворд. Інша фотографія, але те саме знайоме біляве волосся й блискучі зуби. Цього разу на ній було щось на кшталт бальної сукні. Її портрет прикрашав першу сторінку ричмондського глядача 49-річної давнини. Енні Ворд підозрюють колишнього коханця. У справі Анабель Енні Ворд, тутешньої жительки, що зникла майже 2 тижні тому, з'явився новий поворот. Минулого вечора поліція заарештувала одного з її колишніх коханців. Пан Г'юго Блейк, 22 роки, відомий азартний гравець і світська особа, нині перебуває під вартою в управлінні поліції на Бау-стрит. Офіційного звинувачення йому ще не висунуто. Поліція повідомляє, що пан Блейк вечеряв разом з паною Ворд у нічному клубі «Галоп» у суботу 21 червня, тієї ночі, коли вона зникла. На повторному допиті він засвідчив, що залишив клуб відразу після пани Ворд і зізнався, що відвіз її додому. Згідно з поліційними джерелами, ця пара була разом кілька місяців, проте закохані поволі охололи одне до одного. Стосунки Блейка з паною Ворд породили чимало чуток у світських колах. Під його впливом вона відмовилась від перспективної акторської кар'єри, хоча ще нещодавно шукала для себе нові ролі в Г'юго Блейк, тихо промовила я, її колишній коханець. Б'юся об заклад, що це він подарував їй кольє. Джордж кивнув. І саме він відвіз її додому тієї ночі. Здається, ми знаємо, хто скоїв цей злочин. Не поспішай, зауважив Локвуд. Його заарештували, але чи висунули йому звинувачення? Усе, що ми знаємо, це те, що його могли ув'язнити, хоча тіла не знайшли.
Відповідь на це запитання знайшлася швидко. Невеличка стаття, надрукована через кілька днів, зазначала, що Г'юго Блейка звільнили з-під варти за браком доказів. Прес-служба Скотленд-Ярду заявила, що справа Анабель Ворд глуха, як цегляний мур. «Еге ж, як цегляний мур», – повторила я. «От уж бовдури! Тіло й справді було замуровано». Поліції забракло доказів, щоб притягти Блейка, мовив Локвуд, вивчаючи статтю. Він був єдиним підозрюваним у цій справі. Стверджував, що провів її додому, але всередину не заходив. Ніхто не зміг нічого довести, бо не знайшли ні тіла дівчини, ні будь-чого іншого, що б могло б підтвердити Блейкову провину. Тому вони й відпустили його. От і чудово. Здається, Блейк – це і є той, хто нам потрібен. Джордж трохи просунувся на стільці. Скільки років було тоді Блейкові? 22, нагадала я, а бідолашній Енні Ворд лише 20. Відтоді минуло 49 років. Тепер йому 71 рік, якщо він, звичайно, ще живий. Б'юся об заклад, що живий, суворо сказала я, і живе цілком безкарно. Поки що, посміхнувся Локвуд. Це саме те, що нам треба, правильно все розіграти. План у нас такий. Ми виходимо на зв'язок із Депрік. Якщо Блейк живий, його заарештують. А ми тим часом вирушаємо по редакціях і розповідаємо газетарям усе. Убивцю спіймано через 50 років. Це матиме добрячий розголос. Усе це непогано, промовив із сумнівом Джордж. Тільки я не певен, чи варто поки що це розголошувати. Треба пошукати глибше, перевірити минуле Анабел Ворд. Він ляснув по стосові примірників світського Лондона на столі. Про неї повинні згадувати десь іще. Якщо нам пощастить, то ми знайдемо соковиті факти щодо Блейка, які зможуть... Це вже твій клопіт. Локвуд з рипінням відсунув стілець і підхопився. Скажеш мені, якщо знайдеш щось цікаве. А мені тим часом треба переговорити з деякими людьми. Цього ранку ми втратили 3 клієнтів. Це забагато для нашої агенції. Нам не можна вештатись без діла. Гаразд. Джордж замислено поправив окуляри. Тільки не поспішай. Локвуд щиро всміхнувся нам обом. Звичайно, ви ж мене знаєте.